Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на моєму каналі у новому відео. І хто вперше до мене завітав, мене звати Наталя, і це блог про моє життя. Раз ви вже натрапили на це відео, то запрошую вас підписатися на мій канал та стати малесенькою частинкою моєї YouTube родини. А сьогодні у нас буде відео здебільшого з ділянки про облагородження її, про чистку території, ми дещо ще задумали, а також е, про озеленення нашої території. Нарешті будемо додавати трішки затишку та сподіваюсь, що вам сподобається, а також надіюся, що все приживеться і все буде окей, і через декілька років буде вже нас радувати затишком та красою.
Так, я приїхала в село, бо сусід нам сьогодні косив. Але, як виявилось, у нас дуже багато якогось сміття. Якісь фантики, ще щось, тому я зараз це все буду збирати. Можливо, ще встигну підзамести, позагрібати, поки Олівка спить. Ззаді подивимося. І ззаді теж все.
Ще хотіла вам показати, що ми замовили рушникосушку. У нас буде ось така, вона дуже вузенька, маленька, але висока, має сто двадцять сантиметрів. І ось тут, бачите, тут два гачечки, і ось тут вверху два гачечка. Електрична. Ось там знизу є цей регулятор. Взагалі воно вмикається в розетку. Але я ще замовила додатковий, додаткову таку штуку, яка є функцією скритого підключення. Тобто там щось там обрізається, підключається якось там, така коробушка, потім вам покажу. Але загалом, думали ми цю рушникосушку повішати ось тут, між інсталяцією і ванною, але виходить, що їй замало місця. А замало місця, власне, тому що тут ще буде гіпсокартон і плитка. І ось ця синя, синя лінія, тут закінчується ванна, тобто дуже мало місця і можуть рушники не поміщатись, падати постійно. І ми вирішили, що прикріпимо її ось тут, де тумба, дзеркало, тому що і дзеркало, і тумба буде менше, ніж тут намальоване. Будуть в меншому розмірі.
Тому ось так. Вона, хоча і не маленька, ой, точніше, вона хоча і маленька, така вроді би компактна, але важить досить багато. Мені одною рукою її навіть важко тримати. Ось така от у нас рушникосушка буде. На звичайну велику рушникосушку там місця у нас в ванні просто немає. Тому обрали ось таку. І коштувала вона три тисячі гривень разом з тим блочком скритого монтажу. Прийшли в Епіцентр, але йдемо купляти тачку. Будеш їздити в тачці? Всякі тут такі класні рослинки. Хто це? Їжачок! Як їжачок каже?
Все тепер. Дивись, під машину пасує.
На. Ми сьогодні в селі, у нас величезний фронт роботи. Покошене подвір'я виглядає набагато привабливіше і не все так страшно. Так, пісок. Отже, це треба звільнити, бо тут плануємо посадити ось так вздовж паркану самшит. Хочемо собі зробити зелений паркан, тому будемо поки що садити тут, бо подальша доля цієї частини ще <laughs> невідома. Якось так. Також цю кучу треба розгребсти, але тут, крім цього сміття, ще є величезний оцей камінь. Не знаю, звідки він взявся, але загалом треба щось придумати з цим. Також розчистити отой кут, повитягати, хоча б по цей, порубати оці патики. Це теж пісок, ще який нам привозили на штукатурку, який нам не знадобився. А тут я посадила а, таку гортензію, яка в'ється по паркані. І теж цей, ця частинка має бути зелений паркан. Воно щось типу винограду так в'ється. Ще це все треба порубати. Тут не знаю, що буде. До квітів поки що руки не доходять. Побачимо. Якось так. Ну, це, звичайно, що все буде ритись, розриватись, бо будуть робити каналізацію, але навести порядок трохи хочеться, бо, якщо чесно, безлад страшенний. А я ось тут загрібаю.
От, вже трохи позагрібала всякі кучки. Це наш котик. Купили ось таку тачку, так як тато сказав, з непробивним колесом. Ось. В епіцентрі дві шістсот, по-моєму. Ну, в районі двох з половиною тисяч. Також плануємо оце все позрубувати оці дерева, вирівняти оту частину і потім хочемо приєднати паркан отак сюди. І буде у нас більше подвір'я, а там потім планується альтаночка. А от і красуня моя прокинулась. Що киця робить? Шкрябає? Зробили тут місце. Скоро привезу красивий самшит. Кайфує страшно.
Чекай, давай я насадку достану. Давай. І буде саме неприятно, що зараз просто. Це буде болт.
Сьогодні виносимо ці всі штукенці зі старої ванної.
Ну,
І будемо потім замуровувати оці двері. Що там дать? Киця? Гладити хочеш? Ну погладь. Погладь, киця вже спить, вона тобі нічого не зробить. Гладь легенько, рученькою. Давай, гладь. Гладиш? Давай. Давай легенько. А ну покажись, яка ти красуня. <laughs> Гамаєш бананчик? Дякую. М-м-м.
Ку-ку-ку.
Півник? Кукурікає?
Ту.
Як півник казав? Чуєш? Кукурікає півник. Клас.
Ку-ку.
Кукуріку.
Це, це,
Ням, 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 ням. Ням, ням. Ням, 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 ням.
це ти нямаєш? Що ти їш?
Ба.
Банан.
Ням, ням, ням.
А скажи яблуко.
Бла, бла.
А ти любиш яблучко їсти?
Ням.
Але я не маю яблучка. Ти куди?
Ку-ку-ку.
Кукуріку. Тебе треба, тебе треба переплести.
Ту. Ту.
Що тут?
Ту.
Що?
Ту.
Що?
Ту.
Тю-тю?
Ту.
Тю-тю, кажеш? А що?
Ку-ку.
Курочку кличеш? Кажи тю-тю-тю.
No, no, no.
Чому не не?
No, no, no. Ку-ку-ку.
Ко-ко-ко.
Ла.
А кого ти тільки що бачила?
Му.
Яку? Одну чи дві? Якого кольору?
Му. Да.
Дві. А якого кольору була? Чорна?
Ки.
Чорна.
Ку-ку.
Курочку хоч побачити.
Угу.
У нас нема. Тут треба йти до сусідів. Розпелехано. Ти куди? Що? А що там є? А зараз, друзі, класна рекомендація, уже не вперше на моєму каналі, але знову ж таки хочу вам порекомендувати цю продукцію. Наша українська компанія-виробник двадцять п'ять Coffee Roasters. У них можна придбати каву, какао, чаї, а також різноманітні смаколики. До мене сьогодні приїхали ось такі дріпи, тобто кава в пакетиках, в одній такій упаковочці десять пакетиків, тобто десять порцій кави. Їх дуже зручно брати з собою, десь у подорож, в потяг, і вона надзвичайно смачна. На упаковці завжди вказують дату виготовлення та упакування, також є інструкція по приготуванню цієї кави. І е, що я хочу ще відмітити, що у них надзвичайно якісне упакування. Дивіться просто, наскільки рівненько відкривається цей пакетик, і одразу ж відкривається нам цей чарівний аромат, який просто заполоняє всю кухню. Отже, у нас тут є такі крильця, які потрібно е, встановити на нашу чашку. І зараз я покажу, як це робиться. Тому що, е, можливо, хтось уже знайомий з такою <laughs> інновацією, але для мене це було е, вперше. Я спробувала каву в дріпах, і це дуже зручно, і я обов'язково буду замовляти собі ще.
А поки моя кава готується, хочу вам трішки більше розказати про цю компанію. Отже, двадцять п'ять Coffee Roasters, е, найперше, що я можу сказати і чим варто гордитися, це те, що це наша українська свідома компанія. Чому свідома? Тому що вони допомагають зе ес у, в них на сайті представлені позиції, е, називається «Підвішена кава для зе ес у», купуючи яку ви даруєте її нашим захисникам. Також вони перераховують двадцять п'ять відсотків з кожної пачечки Kevin's Кава на притулок для тварин, які постраждали під час війни. І цей притулок знаходиться у місті Львів. Щодо кави, у них також безкоштовний помел та безкоштовна доставка від триста п'ятдесят гривень на замовлення. А також я вам хочу показати чай та крафтове какао. Какао — це просто must have на холодні зимові вечори особливо. А тут на чаї є ось така липка стрічка, це дуже зручно, він не буде розсипатись, вивітрюватись і повністю натуральний склад на сто відсотків. У мене тут з календулою шматочки ананаса, барбарис, цедра лимона, апельсина. Дуже смачний і запах один в один з тим запахом, коли ви заходите у магазин сухофруктів. От просто хто замовить, той зі мною сто відсотків погодиться. А ще ми з компанією двадцять п'ять Coffee Roasters даруємо вам, е, знижку на двадцять відсотків за моїм промокодом, який ви бачите зараз на екрані. Е, мінус двадцять відсотків на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Е, можна замовляти на подарунок, у них є наліпки, е, різні тематичні, які вони клеять абсолютно безкоштовно, тобто на день народження чи ще на якусь іншу подію, тому користуйтесь, замовляйте і пишіть мені відгуки. Всім привітики! Е, сьогодні ми працюємо в селі. Зараз покажу, що ми задумали, що ми робимо, що ми вже зробили. Сподіваюся, вам буде цікаво, але результат має бути класний. Так виглядає наш задній двір. Це основний будинок, це літня кухня. І бачите, тут є старий фундамент. А ми хочемо ось цей старий фундамент. Тут все хочемо вирівняти. А також ми розчистили цю ділянку, де все було в деревах. Ми їх порубали і хочемо теж вирівняти в один рівень з фундаментом. Для цього будемо натягувати мотузку отак. І до он того фундаменту. Бо оцю частину, от саме де йде оця труба до основної будівлі, ми будемо потім, плануємо принаймні, розбити.
знести, бо вона і так вже в дуже поганому, я б сказала, аварійному стані. Але основну цю кімнату старого будинку ми хочемо залишити. Її переробимо під гостьовий домик, бо, в принципі, він зроблений досить якісно по тих мірках, і на даний момент він ще тримається купи. А оця вже добудова така собі, тому ми її розберемо з часом. І тут, мабуть, буде альтанка або мангальна зона, але для цього хочемо все вирівняти в рівень з оцим фундаментом хоча б, щоб тут була така одна єдина площина. А тут ще, до речі, купа сміття від попередніх хазяїнів. Ну і загалом в нас є, бачите, вже багато відходів, які було б добре кудись скидати, то ми якраз цим всім позасипаємо, щоб вирівняти. Аби не скидати де-небудь на подвір'ї, зробимо таке, таку місцину зробили. І для відходів, і заодно підрівняємо. Має бути класно. Тут також ми почистили, планується ось тут тако буде ряд фруктових дерев, а все решту буде газончик. Тут буде така зона відпочинкова. Так, тепер з цього боку. У нас сьогодні велика робота. Будемо садити самшит. Поки мене не було на ютубі, я вже встигла прокатнутися до мене в село, у Львівську область. Взяла ось цей самшит, буде у нас замість паркана, виноград теж посадимо. Гортензії, троянда і ще якісь два кущі. Сьогодні маємо великий такий фронт роботи. Чоловік вже там рівняє територію, будемо тут садити самшит.
Ні, живу я. Живу я. Отако ж, отако, воно тут все не. Принесемо, ми сюди вже будемо копати.
Я
Помічниця прокинулась. Помічниця! Ідемо працювати?
Ні.
Жарко? Йдемо садити виноград, будеш потім гамати, коли виросте? Пішли.
Нам-нам.
Ням-ням. О, зараз робота піде веселіше і помаліше. Куди йдемо?
Нам-нам.
Кажи, пішли.
Нам-нам.
Їсти? Ні, треба перше посадити виноград.
Ні.
Як ні? Щоб він виріс, а потім будемо його гамати, добре? Трохи ситуація вже краща.
Перший, другий, я ульту не кидаю.
Він юзанув перший, третій чот. Разом з Зінем.
Короче, хуйня.
Так, проміжний результат. Ще вирівнюємо повністю під мотузки, бо вирішили ще ось там посадити також е, самшит, бо я його привезла забагато на цю ділянку. А ось тут ще не знаємо, що будемо робити, тому не хочемо садити, пересаджувати потім. Того садимо ось так кутик самшитом. І зараз розрівнюємо. Пісок сьогодні вивозити звідси не будемо. Таке саме та кубка, там просто дуже величезний камінь, який ми самі також не зможемо звідти витягнути. А так то розрівнюємо лише там, де будемо садити. У хлопців перекус і їдемо далі.
Взяв?
Процес пішов. Є такі малесенькі, а є і великі. Клієнт готов, можна приступати до роботи. Хочу тут ще трошки поприбирати цю частинку позаду. О, до речі, вам не знімала кінцевий результат з нашими самшитами, бо то вже було дуже пізно. А виглядає все якось так.
По ідеї, через років п'ять, може трошки більше, має бути краса. Вони підростуть і можна буде знімати цей залізний паркан. Оце все закриє. Звичайно, чекати довго, але, але виглядає досить непогано. І буде у нас такий зелений куточок тут.
Також хочу трішки поговорити з вами про ремонт. Е, зараз, до речі, дуже швидко почало темніти, тому змушена знімати зі спалахом, але сподіваюся, що вам це не буде сильно там мішати. Але хочу поговорити про ремонт, бо я знаю, що багато хто чекає якихось коментарів. Давно у нас не було ремонтних відео, але не було тому, що у нас <laughs> просто все стоїть, нічого не робиться, не відбувається, майстрів немає. Все тому, що ми чекаємо на одну людину, майстер, який буде нам доробляти вже абсолютно все, що залишилося. Це каналізацію треба викопати, також такі ремонти всередині будинку, тобто підлога, шпакльовка, шпалери, плитка, таке загалом, ви зрозуміли. Чекаємо ми на цю людину. Чому? Тому що е, задля економії грошей. Ми можемо найняти, наприклад, там інші бригади, але це буде або в три-чотири рази дорожче, або знову ж таки ставати в чергу, чекати ще декілька місяців, і то це буде дорожче, аніж в нашого майстра, тому ми чекаємо на нього. І що я хочу сказати, що пройшло вже практично два місяці. Ми вже би могли дуже багато що зробити, але, але, багато але. Самі робити ремонт ми не можемо, точніше можемо, але це треба все, по-перше, вчитися з нуля, дивитися в Ютубі. По-друге, у нас немає взагалі ніяких інструментів, у нас, чесно, немає нічого. Ми ще <laughs> молода сім'я, цим всім не обжилися, скажімо так, не обзавелись. Тому не дуже хороший варіант робити це самим. Та що сказати, з дитиною дуже сильно не наробишся. Чоловік часто працює, загалом робити самим це варіант не для нас, у нас такого досвіду немає. І зараз купляти всі інструменти, це вийде ще дорожче, ніж би когось найняли. І потім ще переробляти косяки за собою, то теж не дуже айс. Тому так, ремонт на стопі поки що, хоча вже е, з дня на день обіцяє наш, наш майстер приїхати.
Та й таке. <laughs> Чекаємо загалом. Тому і новин дуже з будинку немає, з нашого ремонту. Е, також обіцяла вам е, за стяжку у минулому відео ціну сказати, і так і забула. <laughs> Загалом за стяжку ми заплатили двадцять чотири тисячі. Е, якщо чесно, то було для мене дуже дорого. Я вважала, що це задорого, але у нас не було виходу. І коли нам вже зробили стяжку, ми так поміркували, порахували і загалом зрозуміли, що вийшло то, в принципі, не дуже дорого. Не дуже дорого чому? Тому що у нас залишилося багато піску і декілька мішків цементу. Загалом, якщо би я знала наперед, що лишиться така кількість, то домовлялась би десь інакше, щоб не робили нам доставки, сама би привезла тих пару мішків цементу чи за пісок. Але я не знала, що стільки лишиться, по-перше. Але з іншої сторони, нам знадобиться на ділянці і цемент, і пісок, тобто воно лишнім не буде. Ми заплатили один раз, але вже там, коли він нам знадобиться, ми не будемо з цим бавитися, бо в нас вже є готове, воно просто стоїть на ділянці і чекає свого часу, а воно сто процентів знадобиться, бо нам потрібно буде багато піску, щоб засипати там каналізація і так далі, тому подібне. Також в цю ціну двадцять чотири тисячі входять послуги нашого, ну, так би мовити, прораба-організатора, який це все домовлявся, дізнавався, організовував, це ж його бригади. Та ми сто процентів трошки там переплатили, але я цим не займалась, я цього не возила, не дзвонила ні до кого. Я просто приїхала, прийняла роботу, познімала контент і поїхала. А також дорогими вийшли доставки, бо ми ж, ну, робимо ремонт в селі, за містом, а не в місті. Тому доставки були дорогими, бо вони були саме з міста. До прикладу, за машину піску ми заплатили вісім тисяч. Я не скажу, скільки там було тонн, але спершу мені здалося це дорого, а потім я зрозуміла, що ми навпаки ще й зекономили, тому що в подальшому цей пісок нам пригодиться. А коли ми замовляли пісок в нашому селі, нам везли одну фіру піску, потрібно було для штукатурки, то ми заплатили тоді за одну фіру тисячу чотириста гривень. Тобто, якщо б нам в подальшому знадобився пісок і ми б замовляли це, знову ж таки, фірою, то переплатили б ще в декілька тисяч, якби нам знадобився пісок в такій кількості. Тож, все має свої, <laughs> скажімо так, нюанси. Вже як вийшло, так вийшло, але загалом пишіть свою думку, чи це велика ціна з урахуванням залишку великого матеріалів. А ще для тих, хто не дивився відео, де були кадри зі стяжкою, і загалом для розуміння ціни, у нас будинок сорок квадратів.
В один поверх. Стяжка була напівсуха. В принципі, мені здається, що це всі фактори, <laughs> чи як це сказати. Тож, пишіть свою думку. А на цьому я буду завершувати відео. Дуже вам дякую всім за перегляд, за увагу, за вашу активність. До зустрічі у наступному відео. Всім па-па!